Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. Ініціативи США вкотре зайшли у глухий кут. Тепер у Вашингтоні відкрито звинувачують Росію у відмові від проведення переговорів за участі як України, так і Сполучених Штатів. Чи матимуть ці заяви наслідки, ми обговоримо з політологом, головою Центру аналізу і стратегій Ігорем Чаленком. Пане Ігоре, вітаю вас.
Навзаєм вітаю.
От, пане Ігоре, ми бачили нещодавно заяву віце-президента США Джей Ді Венса, який от, власне, і заявив про те, що протягом цих кількох тижнів останніх Росія, за його словами, відмовляється від будь-яких зустрічей з українцями, як двосторонніх, так і тристоронніх. І, власне, в Росії, звісно ж, ці заяви називають фейком, мовляв, вони ні від чого не відмовляються, відкриті до діалогу і все в тому ж дусі. На вашу думку, як можна трактувати ці заяви Вашингтону от на даному етапі війни?
Станом на сьогодні ми дійсно фіксуємо новий етап, підкреслюю, саме риторики з боку адміністрації Трампа. Вона направлена на те, щоб зафіксувати відсутність руху з боку Москви, з боку особисто Путіна, очевидно, провальність Анкоріджа і того, що обговорювалось між Трампом і Путіним в серпні, якраз на Алясці, і це демонстрація абсолютно незгоди Трампа з подальшим курсом, який зараз демонструє Російська Федерація. Але з такою зміною позиціонування Сполучених Штатів ми паралельно бачимо активізацію китайського треку якраз в руслі російсько-української війни. І я нагадаю, що коли Трамп поспілкувався з Сі по телефону, він же ж виставив такий бравурний пост, де відзначив, як завжди, традиційно, наскільки йому все сподобалося. Так ось, там фактично в одному реченні було декілька тем вказано. Це тема фентанілу, це тема російсько-української війни і це тема Тіктоку. І що ж ми бачимо буквально за дуже короткий період часу? Є рішення по продажу американської частини Тіктоку, здається, за 13 мільярдів доларів. Тобто це дійсно вже як елемент прогресу. Але якщо ми бачимо прогрес по Тіктоку, то, можливо, буде і певна зміна позиціонування Китаю щодо якраз Путіна, ну, якраз з метою тиснути, ну, або стимулювати, будемо шукати різні дипломатичні форми риторики, ну, тим не менш, для того, щоб посприяти завершенню російсько-української війни.
Власне, от якщо Росія дійсно уникає таких форматів, які подальші дії можуть бути з боку Сполучених Штатів? І, власне, чи можна однією з таких, з проявів таких дій, якщо можна так висловитися, вважати саме ці заяви того ж Венса про передачу і взагалі обговорення теми передачі Україні томагавків, наприклад?
От тут я навіть не про Венса буду говорити, а про Трампа. Є класичний вираз аналітиків стосовно як сприймати слова Трампа. Ну, тут ми говоримо про колективного Трампа. Не варто їх сприймати буквально, але варто їх сприймати серйозно. Бо, ну, давайте говорити відверто, у нас немає платформ для запуску томагавків, і поки що ніхто не заявляв, що буквально одиниці випущених там тифонів, які з 23-го року на озброєнні Сполучених Штатів, які дозволяють з землі запускати якраз томагавки, ну, немає. Так само, як немає передачі установок МК-41 з Польщі. Ну, тим не менш, мова йде про що? Про те, що Штати знімають, по-перше, тиск на Україну в темі, щоб слабший погоджувався з позицією там сильнішого, відповідно, з позицією агресора. А паралельно з тим, я думаю, що все ж таки інформація дійсно правдива, що нас не обмежують в обраних цілях на території Російської Федерації. Ну і цілком зрозуміло, що для реалізації низки діпстрайків нам необхідні розвіддані. І найбільш повними ці розвіддані є безпосередньо Сполучених Штатів завдяки просто фантастичній мережі супутників. Тому в нинішній ситуації Штати говорять, що якщо Російська Федерація не піде на перемовини, а за рахунок асиметричних кроків, де Штати не будуть в авангарді, але можуть допомогти, то це ще більше створить проблеми Путіну. Та ми вже бачимо ситуацію в їхній економіці, до речі, на що постійно апелює Дональд Фредович. Це якраз і показує, що Україна може завдати більших безпосередньо збитків як російському ВПК, так і загалом їхній економіці.
Тобто, іншими словами, наступні місяці ми побачимо ситуацію, коли, власне, більше ударів саме буде по російській території, ще більше, ніж зараз, так? Є такі видання.
Фактично, так, ми можемо говорити про інтенсифікацію, але водночас ми ж теж маємо усвідомлювати, що Російська Федерація сама готувалася до активних атак, масованих атак проти української цивільної інфраструктури, це критична, енергетична, це водозабезпечення, багато чого іншого, тому це питання радше, ну, збалансування ситуації, бо, як казав сам Трамп, не можна воювати, коли гра йде постійно в одні ворота. Тобто для того, щоб і самі росіяни зрозуміли, та тут більше навіть не наголос на росіянах, а проблемах для їхньої армії, для їхнього фінансово-економічного блоку. Вже думка росіян тут вторинна. Ну, тим не менш, самі росіяни зрозуміють, що безпосередньо дії Путіна, його ініціативи зараз продовжують штовхати Російську Федерацію в безодню.
На вашу думку, якщо такі удари дійсно будуть настільки масованими по російській території, маю на увазі, як це, і чи дійсно чи матиме це вплив на позицію Путіна щодо переговорів і загалом щодо завершення війни?
Це може мати серйозний вплив по одній простій причині, тому що вражаються об'єкти, які знаходяться в безпосередній власності оточення Путіна, цього олігархату, який, ми ж знаємо, що там кого не назви, кого не назви, зараз, ну, дійсно вони несуть дуже серйозні збитки. І така ситуація точно не йде шляхом виправлення, бо не може сьогодні Російська Федерація захиститися від настільки широкої географії застосування як українських дронів, так уже частково використовуються і українські ракети. Тому в цій ситуації це як елемент тиску, навіть не загалом там суспільної думки, на суспільну думку Путіну просто начхати, єдине там окремі моменти, йому треба там така народна легітимність, але зазвичай це опрацьовує російська пропаганда. А тут питання якраз у цього палацового адабрямсу, який вкрай необхідний Путіну для продовження війни. І тут може бути проблема не лише козак, який втратив свою посаду, виступає там проти війни, а таких знайдеться набагато і набагато більше. Ну і плюс теж потрібно розуміти, що вже зараз самі росіяни звітують про падіння нафтогазових доходів федерального бюджету на понад 10%. І зараз вони є найнижчими за останні 5 років. Тобто самі росіяни усвідомлюють, що ну і їм починають банально прикривати цю економічну, перерізати економічну пуповину, а без економіки, ну, війна просто неможлива.
Відповідно, чи можемо ми говорити про те, що про певний дедлайн у Путіна, наприклад, який в нього залишається для того, щоб погодитись на пропозицію Сполучених Штатів і України щодо переговорів і щодо якогось, скажімо так, доволі відносно адекватного завершення війни, ну, в розумінні росіян?
Я думаю, що Путін для себе відвів час приблизно півроку, якщо починати лік з вересня. От з вересня, тобто півроку, він хоче досягти ще додаткових військових безпосередньо результатів і створити умови для просування своїх ультимативних вимог. Очевидно, що такого не буде. І далі тут уже дійсно потрібна подальша синергія як роботи Сил оборони України по діпстрайках, максимальне утримання фронту, наскільки це можливо, тому що дійсно зараз найбільшим дипломатом є безпосередньо український захисник.
І все ж таки координація зусиль на геополітичному рівні, все ж таки подальше перепозиціонування Китайської Народної Республіки в цьому питанні для того, щоб все ж таки вийти на прагматичне рішення щодо необхідності припинення російсько-української війни.
Ну, відповідно, от, питання стосовно Китаю, ми бачимо, що до цього Китай, незважаючи на те, що від нього лунали мирні ініціативи, ці 12 кроків всім відомі, були раніше. Зараз от останнім часом Китай такої ініціативи щодо завершення війни не проявляв. Зараз як може змінитися ситуація, відповідно, чи наскільки Китай зацікавлений в тому, щоб тиснути на Путіна для завершення війни?
Ну, по-перше, у нас із останнього формального, що було презентовано, це 6 пунктів китайсько-бразильського мирного плану зразка травня 24-го року. Зараз активно анонімними телеграм-каналами шириться незрозумілий перелік із 10 пунктів нібито від Китаю, як мирний план. Але я думаю, що його, скоріш за все, писали на Луб'янці, бо дуже вже схожі є певні позиції, що раніше подавалися в іншому так званому мирному плані, тільки турків, де Туреччина нічого не підтверджувала. Ну, мова йде про що? А мова йде про те, що Сі зараз потрібно за рахунок теми російсько-української війни, ну, фактично виграти на всіх напрямках, тобто отримати кращу позицію у двосторонній торгівельній угоді зі Сполученими Штатами, закріпитися економічно максимально на російському внутрішньому ринку, плюс ми ж бачимо, там є домовленості по цій там Сіла Сибірі 1, збільшення постачання російського газу, будівництво Сіли Сибірі 2 і так далі. Але знову ж таки газ за меншими цінами. Тобто все рівно китайці вибили, вони ж там яка позиція була, ледь не внутрішню російську ціну. Тобто вони там вибили дуже серйозний для себе дисконт. Ну і плюс зробити себе ледь не основним бенефіціаром миру. Тобто Китай хоче показати, що Трамп за там 9-10 місяців чи більше на президентстві, попри свої обіцянки завершити війну за 24 години, він зміг цього зробити. А ось коли там Китай умовно включиться в цю відповідну тему публічно десь на останній милі, то він буде на себе умовно брати всі лаври переможця. Це, до речі, дуже схожа ситуація, як в попередні роки була тема замирення Саудівської Аравії та Ірану, де так само Сполучені Штати довго намагалися в цій ситуації грати, а потім прийшов Китай і оп, є вже домовленості. Ну, тобто, таким чином якраз і діє Китай, спочатку не надаючи якоїсь конкретики, максимально завуальовано, але в якийсь останній момент максимально включається для отримання результату.
Ну, відповідно, останнє питання тоді, якщо, як ви сказали, Путін для себе відвів півроку терміну для того, щоб проводити, відповідно, і наступальні операції, відповідно, здійснювати тиск загалом, в чому саме, окрім військових дій, які будуть на українському фронті відбуватися, і, власне, які ще Путін може задіяти способи тиску на Захід в тому числі?
Ну, цілком очевидно, що мова йде про умовний другий фронт. Чи це подальші гібридні дії щодо інших країн, відповідно членів ЄС і НАТО, те, що ми вже зараз бачимо розгортання теми безпілотників незрозумілих, також неодноразове порушення повітряного простору пілотованою військовою авіацією. А також зараз, ну не просто ж так, російське СВР, а до того Захарова вкидають дезу про нібито українські заходи ДРГ в Польщу, а до того там про шахеди, які десь там українці відновили, щоб знову ж таки там звинуватити росіян. Ну це ж просто, це одразу йдуть замальовки конспірологічні, щоб пояснити, а що ж це за зелені чоловічки опинилися в тій самій Польщі. Тобто, очевидно, провокації зараз можуть бути безпосередньо на землі, а також і застосуванням вже ударних російських дронів безпосередньо по території тієї самої Польщі, по Румунії. Я думаю, що мова йде про логістичну саме інфраструктуру, ну, але можуть бути задіяні і інші країни. Тобто це сценарій контрольованої ескалації, де сценаристом виступає безпосередньо Путін. Оце той напрямок, яким вони далі будуть іти.
Відповідно, тобто на якісь вже можна очікувати, скажімо так, від росіян якихось радикальних дій, тобто не маю на увазі не лише там, ну, там, як вони кажуть, без бойової частини дронів і тому подібного, так?
Так, якраз в цьому є найбільша проблема. Та навіть якщо вони пошлють не шахеди, а гербери, але які будуть укомплектовані камерами спостереження, я нагадаю, що зазвичай це працює в комплексі, ну, наприклад, із використанням балістичного озброєння. А я нагадаю, що в рамках навчань «Запад-2025» на території Калінінградської області, а що у нас було розміщено в бойовій позиції? Комплекси «Іскандер» прямо на трасі. І це всім стало все зрозуміло, що можуть бути різні, різні варіанти, і це дійсно гра м'язами з боку безпосередньо Кремля.
І, відповідно, останнє питання. Якщо не зіграє, відповідно, тоді які можуть бути варіанти з нашого боку, в тому числі, якщо у Путіна не вдасться ця провокація?
Ну, ми ж розуміємо, що кожна із сторін намагається забезпечити собі кращі перемовні позиції. І єдине, що нас же ж тримає, і Україну, і Російську Федерацію, війна на виснаження не йде на користь обом. Ну, це очевидно. І настане певний момент, коли ресурсна база не буде дозволяти фізично, фактично не буде дозволяти продовження такої активної фази бойових дій. І тоді вже, ну, дійсно доведеться вирішувати за столом перемовин, але цей момент, ну, на жаль, в майбутньому, на жаль, не зараз. Ми маємо ресурси і ми мусимо сьогодні оборонятися, бо агресор не припиняє своїх атак, відповідно, він продовжує витрачати сотні мільярдів доларів на цю невмотивовану війну. А дуже часто просто говорять, так Україні не треба надавати зброю і так далі, тоді війна закінчиться. Ні, це неправильний, це деструктивний підхід. Жодного реваншу і умиротворення агресора за таких умов і близько бути не може. Україна має отримувати допомогу як до завершення війни, так опісля в рамках реалізації гарантій безпеки, для того, щоб агресор і російський, і інші зрозуміли, що ніякого профіту від таких активних воєнних дій просто не буде.
Дякую вам, пане Ігоре, за вашу думку. Дякую за розмову вам.